Людський голос за своєю природою неповторне явище. Це акустичний феномен. Він настільки унікальний, як, наприклад, відбитки пальців. Свої емоції можна сховати за одягом та зовнішністю, але голос видасть усі ваші переживання. Існує вислів «говори, щоб я тебе побачив». Слухаючи, як людина говорить, ми складаємо враження про її характер, особливості та настрій. Протягом всієї історії свого існування людство створило безліч музичних інструментів, але найскладнішим та довершеним все ж таки вважають голос.
Человеческий голос – инструмент особый. Это инструмент нерукотворный. Его создание – дело не человеческих рук. Это дело рук Божьих. За этим тайна, чудо, объяснить которое невозможно. И следствие этого – голос – инструмент человеческой души, который непосредственно выражает то, что мы есть на самом деле. То, что отличает нас от примитивных живых существ, то, что делает человека человеком.
Вокальне мистецтво розвивалось в двох напрямках. До побутового співу чи фольклору міг приєднатися будь-хто з бажаючих на масових святах, під час застілля чи танців. Зовсім інша справа – вокал професійний, який бере свій початок з хорової молитви церковних співів. Саме церковні музиканти винайшли систему нотацій, засіб фіксування висоти та тривалості звуку. Це був революційний для музики винахід. Завдяки такій знаковій системі з'явилась можливість створювати, тобто писати музику. Так і народилась композиторська творчість. Виникнення опери – другий революційний етап в історії вокального та хорового мистецтва. Знадобилось ціле століття, щоб спів в унісон перетворився на багатоголосся, сповнене взаємодоповнюючих, сплетених в єдиний візерунок мелодій. Різнобарвність відтінків та тембрів такого виконання подарували нове, зовсім інше розуміння музики. З'ясувалось, що музичний твір може звучати чудово не тільки з основною партією вокалу, а й без неї, поціливши в саме серце, розповісти про почуття.
Наша українська хорова культура спадкоємиця візантійської традиції. Особливість її в самобутньому об'єднанні народного та церковного співу як щирого бажання висловити почуття. Така традиція була одразу введена в Україні в братські школи, звідки набирали найкращих співаків у придворні капели.
И, если честно, у меня есть гипотеза, я ее нигде, кстати, не видела, подтверждение, что вот то многоголосие, которое появилось в древнерусском, вот в киевском распеве, да, тоже там было вначале одноголосие, но потом появляется потихонечку многоголосие. Так вот, если многоголосие западной музыки было сочиненным, то многоголосие киевской традиции было естественным. То есть оно шло от вот этого естественного сочетания голосов, как в народном хоре, так вот здесь вот в терцию, в сексту, в консонанс. Не сочиненное вот это движение, которое непонятно на что пусть натыкивается, но звучит жестко для ушей, но типа так надо, потому что это круто, такое сочетание голосов по законам церковным. А здесь именно от ощущения красоты, от естественной вот этого слияния голосов.
Для того, щоб хор заспівав, замало зібрати людей разом. Цьому потрібно довго навчатись, адже сольне виконання відрізняється від співу у колективі. Все починається з простих кроків, перших занять музикою. Діти, ще не розуміючи нот, долучаються до світу звуків, оскільки для дитини творчий процес – це природній стан, в якому вона перебуває, такі уроки приносять саме задоволення.
Вот с детками нужно очень хорошо знать детскую психологию, если начинать с малышами, потому что ну, там есть свои особенности, возрастные прежде всего. Мало того, что каждый из этих детей, пусть они будут 5, 4, 6 лет, это каждая, это отдельно взятая личность со своим уже сложенным характером. Не зря же говорят, что характер еще здесь закладывается, когда мамочка его носит. Точно вот этот педагог должен быть очень хорошим психологом детским и уметь найти вот эту дорожечку каждому. Она может быть разная. Кому-то одни применимы методы, к другому совсем другие, к третьему третьи. Но при этом ребенок должен ощущать, что его любят.
Змусити дитину полюбити предмет під силу лише талановитим та чуйним викладачам. Таке обережне проникнення в душу дитини – це прийом так званої радянської школи. Зовсім інше розуміння хорового співу в західній культурі. Їх викладання нагадує бродвейські постановки, де, окрім самого співу, необхідно рухатись і грати роль. У нас більше уваги приділяється духовному та інтелектуальному розвитку на рівні з музичним.
Во-первых, я требую, чтобы ну, та программа, которая у них есть по специальности, там везде есть литературный текст, поскольку музыка хоровая вся программная, за небольшим исключением, где есть вокализы, плач, это специальные там концерты. Значит, они должны эти стихи мне прочесть. Вот то, что... Мало того, а вот если кто это автор известен, ага, это Фет, пожалуйста, мне о Фете, если можно, что вы о нем знаете, какие еще Ах, это Есенин, поехали по Есенину.
Тільки пояснивши природу, зміст та мету творів, що співаються, можна навчити не просто технічному професіоналізму, а й глибинному розумінню цінності того, що ти робиш. Адже це розуміння і лежить в основі звучання музики, що звертається до серця.
Настоящее искусство, оно не пряничное, оно жестокое. Когда вы занимаетесь профессиональной музыкой, оно не открывает вам врата славы сразу. Вы набираете это по крупицам. Когда вы набрали то, что у вас получилось по крупицам, годам к 30 понимаешь, что там крупиц-то практически нет, там одна только крупица, а все остальное песок.
Ще одна з переваг занять музикою – можливість на власні очі бачити динаміку розвитку власної дитини та надати їй можливість проявити себе. Вміння організувати власний час, навчитись працювати разом з іншими, змагатись і прагнути більшого – це лише невеличкий список тих якостей, яких безумовно набуває дитина під час занять. Конкурси, що проводяться в нашому місті, кращий привід довести, на що ти здатен. Такою масовою та потужною перевіркою можливостей вважається Криворізький міський фестиваль-конкурс «Співоча весна». Колективи і співали, і слухали, отримали справедливі оцінки та поради від майстрів.
В любой профессии необходим ежедневный тренинг. Связки – это те же мышцы, которые, как и у спортсмена, требуют разогрева и ежедневной тренировки, но под присмотром опытного руководителя. И опять же режим. Алкоголь несовместим с понятием вокалист. Режим в отношении сна несовместим с понятием, если есть, нынешняя молодежь любит это слово, ночные тусовки, то это гибель для голоса. То есть, если ты избрал профессию вокалиста, то здесь нужна очень серьезная и кропотливая работа, рассчитанная не на сегодня, а рассчитанная на глубокую, далекую перспективу.
Чи є взагалі перспектива в тому, що ваша дитина буде займатися хоровим мистецтвом? Чи можливо заробити та зробити кар'єру співака? Питання практичні і складні. Не відповідаючи на них, ми дамо вам можливість послухати виступ одного з солістів дитячого хору «Petits Chantres de Saint-Marc» – маленькі виконавці зі Святого Марка.
Look at your feet, this funny world, full of insane small creatures. And listen to this buzzing call. Who kill this so strange murmurs? The sun's buzzing, swarming, sliding beetles, snails and ladybirds. On swarming grubs, on sliding ants, open your eyes before you die. Sit on the grass, observe and paint. The toad, the what, the dragonfly. The sun's buzzing, swarming, sliding beetles, snails and ladybirds.
Знявшись у кінострічці «Хористи», ці діти здобули світову популярність. Зараз вони подорослішали і майже всі стали відомими та успішними музикантами. Отже, справа не у поганих та гарних професіях, а у якості навиків, які набувають рівня мистецтва.
500 эскимо.
В радянській школі вокалу теж були свої кумири.
Принесите эскимо, пожалуйста.
В рубриці «Камертон» ми приготували сюрприз для дорослих глядачів нашої програми і даруємо можливість пригадати найкращі роки життя – дитячі.
И мы рады видеть среди любителей песни здесь у нас на
Концерт «Песня года» 1972 – это сейчас уникальная возможность услышать раритет. Исполнение знаменитой песенки крокодила Гены из мультфильма, которая именно в этом году была написана, вышла на экран и стала необыкновенно популярной. Уникальная запись, где замечательное музыкальное звучание, эталонное звучание знаменитого этого хора Совпадает с абсолютно искренней увлеченностью этой песней, абсолютной искренностью веры в сказку, в этот добрый праздник дня рождения, в этого крокодила-волшебника на голубом вертолете. Это действительно замечательный музыкальный портрет детства, когда веришь в сказку, чудо, счастье. Это настоящая музыка.
Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день не погожий, почему я веселый такой. Я играю на гармошке у прохожих на виду, к сожалению, день рождения только раз в году.
Якщо прибрати з нашого спілкування голос, ми втратимо щирість почуттів. Коли людині немає що сказати, її життя – бездіяльне споглядання. І навіть коли ми видаємо звуки, чи багато з нас звучить по-справжньому? Людство наділено дивовижним даром – словом змінювати світ. Тож бережімо голос, щоб коли закінчаться слова, співати.